Доброго дня. Зараз на площі біля Верховної Ради вирує мітинг людей, які представляють малий і середній бізнес. Це люди, які залишили свої робочі місця зараз, які дають їм ті жалюгідні копійки після всіх в лапках реформ, які проведені, і прийшли сьогодні на площу для того, щоб достукатися до сердець народних депутатів і уряду. Я хочу сказати вам, що коли йдуть вибори, то депутати всіх рівнів приходять до них, стоять на колінах і обіцяють манну небесну. А коли сідають в парламент і в уряд, забувають, як цих людей звуть. Сьогодні вони вимагають прийняття закону, який скасовує застосування касових апаратів. Це закон сімнадцять вісімнадцять. І ми будемо по відношенню до них не просто нечесними і несправедливими, а будемо жорстокими і цинічними, якщо сьогодні в дванадцять годин ми не проведемо повноцінну нараду з ними, з їх представниками, і не запросимо їх в Верховну Раду, це їх будинок, а не депутатський, і не приймемо той закон, який дає їм можливість працювати. Але це тільки перша частина проблеми, це системне знищення малого і середнього бізнесу. Але є і друга частина проблеми. На цій же площі біля Верховної Ради сьогодні представлені профспілки, профільні асоціації, і вони говорять про те, що за час правління цього уряду сімдесят вісім мільярдів сто мільйонів грошей додатково знято з людей. Це податки, це побори, це пенсії, які сьогодні оподатковуються в Україні. І вони не хочуть з цим погоджуватися, і вони абсолютно праві. Вони сьогодні на площі тому, що за час правління цього уряду в дев'ять разів збільшилися деякі житлово-комунальні послуги, в два-три рази ліки, продукти харчування, все. І при цьому нуль копійок індексації. І тому ми вимагаємо разом з профспілками, разом з громадянами всієї країни виконати ті два листа, які підписали всі лідери фракцій коаліції разом з профспілками, де є п'ять законопроектів про індексацію пенсій і заробітних плат, про скасування податку на пенсії, що є ганьбою, два законопроекти про зниження тарифів. Якщо сьогодні це буде не поставлено в порядок денний, це буде обман. Служіть людям, а не лобістським інтересам, які проводяться в цьому залі. Слава Україні!